Знаєте, вчив им вірш, а внукы в мене дома, а я їх запитую: «Што такоє тік-так?» А малый каже, 4 рокы має: «Што, дідику, не знаєш, коробочка така, каже, цукерок у ній багато, такі вітамінчиків багато». А внучка старша на рік каже: «Але ще так роблять, каже, часы». Я быв здивованый її відповіддю. <clears throat> Тік-так, тік-так. Рахує на стіні годинник мій з пожовклим циферблатом. Нарахував він вже чимало літ, і днів нарахував уже багато. Його повісив я багато літ, і ніщо його ніколи не турбує. Декілька разів мінявся світ, а він спокійно дні мої рахує. Пригадую, недавно ще малим я босоніж стрибав по городах, над горами туман сідав, як дим, а він спокійно, а я жбурляв камінчиками в воду. Минула й молодість, пройшли літа. Забрав їх час всевладними руками, я вже не той, і пісня вже не та. Годинник все змахнув стрілками. І думаю, зажурений, сумний, як швидко дні пройшли, мій милий Боже, здійняв би я годинника з стіни, але і це нічого не поможе. Тік-так, тік-так. Рахує на стіні годинник мій з пожовклим циферблатом. Ще нарахує, може, трохи днів, а літ, я думаю, вже небагато. Цінуймо часом, будьме благодарні Богу, што Бог нам дав розуміння, што нам треба цінувати цим часом, тому што мы з вами всі путешественники, странники, по-українськи не знаю сповісти, странники в то життя, де часы вже не треба буде. Слава Богу!